Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами трьома чудовими коктейлями на основі шампанського, які стануть ідеальним доповненням до вашого новорічного столу. Ці напої легкі, вишукані та дуже смачні. Готові? Тоді поїхали! Перший коктейль, який я хочу вам представити, називається Кір Рояль. Це класичний французький коктейль, який був створений для просування двох головних продуктів регіону Бургундія – ігристого вина та чорносмородинового лікеру Cassis de Dijon. Щоб приготувати цей коктейль, вам знадобиться сто п'ятдесят мілілітрів сухого ігристого вина та двадцять мілілітрів чорносмородинового лікеру. У келих можна використовувати флоті або келих блюдце. Спочатку наливаємо ігристе вино, а потім додаємо лікер. Перемішуємо соломинкою або котельні ложкою, і ось ваш Кір Рояль готовий. Другий коктейль, який я хочу вам показати, називається «Шампань». Цей коктейль має довгу історію та хорошу репутацію. Його рецепт з'являвся ще в книгах дев'ятнадцятого століття, а в двадцятому та двадцять першому століттях його популяризували голлівудські зірки. Для приготування цього коктейля вам знадобиться дев'яносто мілілітрів сухого ігристого вина, тридцять мілілітрів коньяку, дві краплі бітера Ангостюре та один кубик тростинного цукру. Використовуйте келих флюте. На дно келиха кладемо кубик цукру, на нього капаємо бітер, потім додаємо коньяк. Після цього вливаємо ігристе вино та акуратно перемішуємо. Ось і все, ваш коктейль шампань готовий. Третій коктейль, який я хочу вам представити, називається «Валенсійська вода». Цей легкий та свіжий коктейль подають у глечику, з якого його потім можна розливати по келихах. Для приготування цього коктейля на літровий глечик вам знадобиться п'ятсот мілілітрів сухого ігристого вина, двісті мілілітрів апельсинового соку, п'ятдесят мілілітрів джина, п'ятдесят мілілітрів апельсинового лікеру, п'ятдесят мілілітрів цукрового сиропу, дві-чотири часточки апельсина та багато льоду в кубиках. Всі компоненти в довільному порядку відправляємо в глечик, ретельно перемішуємо, і ось ваш коктейль «Валенсійська вода» готовий. Ось і все, друзі. Три чудові коктейлі на основі шампанського, які стануть ідеальним доповненням до вашого новорічного свята. Сподіваюся, вам сподобається. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових зустрічей!